Незалежність — це вільно обирати шлях.
Зберігати традиції.
Дбати про свою землю всупереч всьому.
Знову і знову дарувати перемоги своїй країні.
Мати силу й волю, щоб вистояти.
Любити свій дім.
Захищати.
Незалежність. В ній стільки сенсів, для кожного своїх і для всіх нас спільних. Як найвищу цінність її захищаємо разом. А значить, вистоїмо і переможемо. З Днем Незалежності України!